Ей, старигань, зброю залиш тут. Так, так, шукаєш принцесу? Тут ти знайдеш лише неприємності на своє гузно. Це ми ще побачимо.
Неважливо, як ми виглядаємо та скільки нам років, ми все одно зможемо наваляти будь-якому поганцю, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Такеші Кітано міняє професію. Чому культовий японський режисер став якудзою?
Такеші Кітано стане одним із ключових персонажів нашої нової гри.
Не пропусти подробиці екшену «Yakuza шість». Чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію. Як подолати космітів, якщо вони вже захопили землю.
Проти вашого партизанського загону буде ціла армія іншопланетян. Ми розкажемо, як їх здолати.
Ексклюзивні курси партизанської оборони від творців XCOM два. А також повні баки високооктанової крутизни у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Цього року геймери усього світу чекають на появу гаджетів віртуальної реальності. Тільки і розмови про те, як Oculus Rift, PlayStation V R чи Vive змінять наше уявлення про ігри. А от до більшості простих девайсів, як картонні окуляри Google Cardboard, нікому немає діла. А вони тим часом рятують життя. Так, нещодавно у Майамі за допомоги віртуальних окулярів від Google хірург Ремонт Бьорк врятував чотиримісячну дитину.
Ми з'ясували, що внутрішні органи маленької Тігін Лексен були не до кінця сформовані та розвивалися неправильно. Вона потребувала термінового хірургічного втручання, але складність полягала у тому, що знімки М Р Т не давали нам точну інформацію щодо розташування органів немовляти.
І коли найсучасніший діагностичний апарат за кілька мільйонів баксів не зміг допомогти, ситуацію врятував картонний гаджет з двома лінзами та смартфоном.
Ми здогадалися перевести снімок М Р Т у стереоскопічне зображення і запустити через смартфон на Google Cardboard. Така об'ємна картинка допомогла у всьому розібратись, і операція пройшла успішно. Тепер з маленькою Тігін все буде добре.
Таким чином, геймерський гаджет врятував життя маленькій дівчинці. І це доводить, що віртуальна реальність змінить не лише ігри, а й усе наше життя на краще. І це, безперечно, чудова новина. Та від ігрових девайсів час переходити до ігор, що вже вийшли. А от як вони вплинуть на твоє життя, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Коли бог обману, злий штучний інтелект та курка хочуть розібрати світ на деталі, є лише один вихід. Месники мають зібратися у прямому сенсі цього слова і наваляти поганцям у новому екшені LEGO Marvel's Avengers.
Халк наваляти!
Халк, Тор, Залізна людина, Зірви голова, Вендіго та Аркон. Тут стільки персонажів, що ти навіть не знав, що вони є у Марвел. І кожному роботи вистачить. Десь треба попрацювати кулаками, а десь головою. Та коли вражини обсядуть, доведеться об'єднувати вміння і діяти як одне ціле. Тільки так ти зможеш побороти зло і добряче повеселитися. Бажано при цьому розгепати Нью-Йорк та потоптати грядки на фермі Хок-Ая. А якщо захочеться чогось більш похмурого, тобі у наступний свіжак у ігронавтах.
Любий синку, я завжди думав, що залишу тобі у спадок безтурботне життя. Я підвів тебе. Ходили чутки, що під нашим маєтком є древні сили. Я вирішив докопатись до істини і випустив у світ те, чого не варто було випускати. Тож, схоже, мій спадок тобі – це довести справу до кінця і закрити портал із древнім злом.
Легко сказати «закрий портал», але його у цих підземеллях ще й знайти треба. І в цьому тобі допоможуть місцеві хрестоносці із мечами, монашки з булавами та навіть чумні лікарі із токсичними гранатами. Звісно, не безкоштовно. Усі вони мають унікальні риси, усі полюбляють золото та усі ще ті боягузи. І не дивно, адже від смертельних пасток та страхітливих чудовиськ у будь-кого можуть здати нерви. І тоді вже ніщо не врятує команду. Тож час від часу треба виходити із підземелля, щоб запастися їжею та смолоскипами. І, звісно, вправити мізки. Замість психолога – чарка у місцевій таверні чи курси самобичування в аббатстві. Тільки слідкуй, щоб ніхто не пропив усі гроші або не впав у релігійний фанатизм. Адже без повноцінної команди тобі ніколи не закрити потойбічний портал у захоплюючому квесті Darkest Dungeon. Та якщо після цього тобі закортить побути наодинці, наступний свіжак якраз для тебе. На що творець геніального платформеру Braid може витратити три мільйона баксів та шість років життя? Звісно, на свідка, тобто The Witness, неймовірно красиву головоломку, де панує логіка. Сюжет пряміший нікуди. Ти на острові, і тобі треба знайти з нього вихід. На цьому прямі закінчуються і починаються криві, якими ти з'єднуєш точки. Виглядає легко, але спробуй з'єднати не дві, а три точки на екрані або п'ять, причому у певній послідовності. Як впораєшся, зможеш трохи змінити острів. А якщо ні, не засмучуйся, адже у тебе у розпорядженні повністю відкритий світ із купою інших ребусів, кожен із яких ще на крок наблизить тебе до порятунку. Тож, якщо ти хочеш перевірити свої розумові здібності, The Witness якраз для цього підійде. Що ж, LEGO Marvel's Avengers, Darkest Dungeon та The Witness вже вийшли. А от наступна гра ще ні. Рубрика «Скоро» далі у Ігронавтах. Ха-ха. Щоб стати справжнім якудза, треба відрізати палець, зробити тату дракона та опанувати карате. Або стати головним героєм нової частини легендарного гангстерського екшену Yakuza шість.
У шостій частині нашого екшену ми знову закинемо вас у безжальний світ мафіозних розборок. Ви станете Кадзумою Кірю, колишнім гангстером, який став на боротьбу з якудзою. Чому? Це поки що таємниця, адже над сюжетом працює культовий кінотворець Такеші Кітано. Він сам неодноразово знімав фільми про японську мафію, а у нашій грі ще й став одним із ключових персонажів.
Бійці якудзи – це безжальні та холоднокровні вбивці, які не будуть з тобою церемонитись. Тож, щоб перемогти їх, тобі доведеться опанувати смертоносні прийоми.
Ви зможете зацідити нападнику ногою в пику, зробити кидок, а потім ще й жорстоко добити лежачого. Не забувайте тільки, що й вороги не стоятимуть стовпом, а нападатимуть гуртом чи застосовуватимуть зброю. Тож іноді замість бійки краще буде тікати.
Розробники запевняють, що бігати японськими вулицями стане ще цікавіше, адже тепер ти зможеш паркурити. Щоправда, на ділі це виходить трохи незграбно, але у ігротворців ще є час все виправити. Але і без цього у грі буде чим зайнятися.
Геймплей в Yakuza шість умовно поділений на три режими. Це, звісно, бійки, де ви розбиратиметеся з іншими бандами, пригоди, в яких ви зможете зацінити безліч міні-ігор, таких як волейбол чи гральні автомати, і режим події. Це, звісно, основний сюжет, який не відпустить вас до фінальних титрів.
Що ж, якщо ти хочеш стати справжнім мафіозі, доведи відданість Японії і придбай PlayStation чотири, адже Yakuza шість вже цієї осені вийде тільки на цю платформу. А якщо в тебе нема приставки, не поспішай робити харакірі. Ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Мод номер один – G T A Online. Було. Ти граєш у гольф, стрибаєш із парашутом, разом з друзями крадеш тачили та ганяєш містом. Тобто поводиш себе як звичайний мешканець Лос-Сантосу. Стало. Ви з друзями перетворилися на справжніх вовкулаків. Тепер можна і без парашуту стрибати вище будівель. А з такою супершвидкістю тачка більше не знадобиться. Знай собі, стрибай дахами та вий на місяць.
Мод номер два. Колумбія для Fallout чотири. Було постапокаліптичне майбутнє, радіоактивна пустка, де ти єдиний виживший із сховища сто одинадцять. І щоб не перетворитися на вимерлого, тобі доводиться укріплювати халупу, будувати огорожі та відбивати напади мутантів. Стало. Жодні мутанти більше тебе не дістануть, адже твоя база на небі. Ні, це не рай, це Колумбія, літаюче місто із BioShock Infinite. Справжня знахідка для будь-якого апокаліпсису. Усі покидьки залишилися внизу, а ти насолоджуєшся спокоєм та мальовничими краєвидами. Мод номер три. PAYDAY два. Було. Пограбування банків – це не жарт. Тут кожна деталь має бути продумана до найменших дрібниць. Як потрапити в будівлю, як відкрити сейф, як хутко звалити до приходу лягавих. Одна помилка – і справа зірвана. Стало. У банду грабіжників затисався справжній козел, який своїми божевільними витівками може зірвати усю операцію. Рогата паскудина із симулятора козла влаштовує підлянки та постійно привертає увагу. З таким напарником тобі світять не мільйони у банківському сейфі, а чималий строк. Тож тримайся подалі від цієї пекельної худоби. Що ж, з модами на сьогодні все, але навіть і не думай нікуди йти. Далі найцікавіше. Далі у програмі. Чим гірший комп, тим крутіша гра.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться.
Дізнайся у фокусі, як слабкі П К рухали вперед ігрову індустрію. Як подолати космітів, якщо вони вже захопили землю.
Проти вашого партизанського загону буде ціла армія іншопланетян. Ми розкажемо, як їх здолати.
Ексклюзивні курси партизанської оборони від творців XCOM два. А також повні баки високооктанової крутизни у п'ятірці ігронавта. Далі у програмі. Як подолати космітів, якщо вони вже захопили землю.
Проти вашого партизанського загону буде ціла армія іншопланетян. Ми розкажемо, як їх здолати.
Ексклюзивні курси партизанської оборони від творців XCOM два. А також повні баки високооктанової крутизни у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Нас оточують найсучасніші, найпотужніші, найпродуктивніші, найпортативніші, найавтономніші, найрозумніші гаджети. Вони дозволяють створити величезні віртуальні простори, а потім рознести їх до бісової бабці. Але що, окрім сучасних технологій, може зробити ігри крутішими? Так, оцей антикварний мотлох. Як слабкі комп'ютери роблять ігри кращими? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Сьогодні фантазію розробників обмежує лише розмір бюджету та строки виходу. Ось вам триста мільйонів, і щоб у четвер було дві Call of Duty. І понеслося. А у часи, коли ігри тільки підкорювали світ, на шляху їх творців була лише одна перепона.
Первые игры были достаточно простые. Точка гоняет другую точку. И, в принципе, это все, на что хватало аппаратной мощности. Но технологии развивались, и вместе с ними игры тоже ставали более комплексными. Теперь уже целых пять точек там было. Вспомните Понг, он просто элементарный, но при этом до сих пор популярный. Вот только слабые технологии иногда приносили больше пользы, чем вреда. Например, благодаря ним придумали Марио.
Культового сантехніка впізнають та обожнюють по всьому світі. Він став символом відеоігор та черепахоненависництва. Та цього б ніколи не сталося, якби не малопотужні технології.
Вперше Маріо став персонажем гри Donkey Kong, що вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому на ігрових автоматах. Та під час створення гри розробник Шігеру Міямото зіштовхнувся з проблемою. Автомати могли показувати героя розміром не більше ніж шістнадцять на шістнадцять пікселів. Тому він вирішив використати цей обсяг по максимуму, щоб зробити героя колоритним. Так у Маріо з'явився великий ніс та вуха, вуса, кепка та барвистий комбінезончик.
А от творець принца Персії придумав крутого героя сам. Ні, не цього. Старішого принца Персії. Хоча на той час він був взірцем краси у іграх. Які рухи, яка анімація! Щоправда, вона зжирала майже усі ресурси комп'ютеру. Їх зовсім не лишилося на промальовку крутого злого боса.
Когда мощности не позволяли делать какие-то реально крутые вещи, разработчикам приходилось выкручиваться. Главный дизайнер Джордан Мехнер придумал такую фишку, он просто создал двойника принца Персии, чтобы не заморачиваться насчет моделирования его очередного противника или босса.
Злий двійник страшенно сподобався гравцям і творцям інших ігор. Це була інновація, на створення якої надихнув брак потужності. Може, це лише поодинокий випадок?
Когда не хватало мощности технологий, для разработчиков процесс создания игры превращался в своего рода челлендж. Нужно было каким-то образом придумать что-нибудь новенькое, чтобы обойти имеющиеся ограничения. И на самом деле это помогло придумать многие вещи, без которых невозможно представить Современные игры. Например, прогрессию сложности. Сейчас, чем дальше в игре играешь, тем более мощные толстолобики на тебя прут и больше ракет на них нужно тратить. Но эту гениальную геймдизайнерскую фишку придумали совершенно случайно еще в далеких восьмидесятых создатели игры Space Invaders. В этой игре на тебя надвигается армада пришельцев. И чем больше ты этих пришельцев отстреливаешь, тем быстрее они двигаются и маневрируют, и сложнее в них попасть. Прикол в том, что разработчики изначально планировали, чтобы все эти пришельцы двигались с одной скоростью, но их было так много, что компьютер не справлялся, и игра тормозила. А когда ты немножечко расчищал экран, то действие становилось бодрее, и поэтому они начинали двигаться с уже заданной скоростью. Но когда это на тесте увидел геймдизайнер, он понял, что это фича, а не баг, и сказал, чтобы это оставили. Так, в общем-то, и придумали прогрессирующую сложность.
У вісімдесятих ігри були дуже короткими, багато рівнів тупо не влізали на дискети. Ось творці Rogue і подумали, а чому б не написати алгоритм, який буде сам будувати локації. Так і вчинили. І тепер у іграх є генерація рівнів завдяки розробникам Rogue та слабким комп'ютерам. А от Хідео наш Кодзіма взагалі вигадав цілий жанр.
Спочатку він планував зробити Metal Gear звичайним екшеном з великою кількістю стрілянини. Та комп'ютер, для якого створювалась гра, не справлявся з юрбою персонажів, що ведуть бойові дії. Тому Кодзімі довелося перероблювати концепцію так, що доводилось багато ховатись. Так з'явився стелс-екшен.
Йшов час, технології розвивалися і обмежували розробників все менше і менше. На екрані стало можливим розміщати героя будь-якого розміру та будь-яку кількість об'єктів. З'явилося три де, інтернет та купа гаджетів. І якщо двадцять-тридцять років тому прогрес не встигав за ідеями, то сьогодні вже ми не встигаємо за прогресом.
Игровая индустрия очень большими темпами развивается, и достаточно сложно угнаться по характеристикам железа, которое у тебя есть, чтобы оно тянуло все то, что выходит вот за последние несколько лет.
Якщо слабкі технології надихали розробників на інновації, то, мабуть, у еру потужних гаджетів нових ідей у іграх побільшало.
Производительность растет, частота процессоров растет, а в играх растет только количество одинаковых спецэффектов. Ну, несправедливо было бы говорить, что сейчас совсем ничего нового в игровой индустрии не придумывается, все-таки мы живем в эру Portal и Rocket League. Но согласитесь, все-таки сейчас разработчики куда больше фокусируются не на выдумывании каких-то новых механик, а на том, чтобы сделать картинку покрасивее с большим количеством взрывов. И это, кстати, достаточно многих раздражает.
Я думаю, что в девяностых годах, когда игры были пиксельными, ну или векторными, как «Другой мир», они уже достигли эстетического почти совершенства. Флэшбэк, он был великолепен эстетически. Там не было ни одного места, которое бы вызывало раздражение, не было артефактов. Потом пришло три дэ, и эстетические игры скатились на дно.
Ужасное дно. И только лишь сейчас они добираются до уровня эстетики игр начала девяностых. И еще не добрались.
Раніше малопотужні технології обмежували розробників, і вони шукали творчий вихід. А сьогодні жодних технічних обмежень, тому більшість ігротворців працюють по накатаній. Та це не значить, що через технічний прогрес на ігри чекає стагнація нових ідей. Навпаки, технічний прогрес відкриває нове джерело інновацій.
Сейчас тенденция к тому, что те же технологии, движки становятся доступнее, поэтому наверняка желающих и возможностей будет больше у молодых команд, у молодых студий. Хочется верить, что все больше людей будут в эту индустрию приходить.
Ти нічого не шариш у розробці? Не біда. Якщо захочеш піти шляхом ігротворця, навчишся. Чи вигадаєш інновацію, бо саме коли лізеш у воду, не знаючи броду, тоді і приходять найгеніальніші ідеї. Далі у програмі. Повні баки високооктанової крутизни у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Завдяки ним людство живе і процвітає. Як добре, що вони зійшли з небес і принесли нам мир та спокій. Як погано, що все це брехня, якою кляті космічні поневолювачі промили мізки майже усьому населенню планети. Єдиний, хто може розкрити людям очі, а прибульцям стінки черепа, це спеціальний загін XCOM. Шкода, що його було ліквідовано. Та нічого, саме ти збереш новий партизанський підрозділ. А Гарф Денджеліс, головний продюсер XCOM два, зараз введе тебе у курс справи.
Привіт, чуваки! Ми з вами не бачились два роки, з тих самих пір, як ми випустили XCOM Enemy Unknown. Пам'ятаю, тоді я трохи боявся давати вам інтерв'ю, ви ж з України, а у вашому регіоні всі повернуті на серії XCOM. Ми робили перезавантаження цієї суперкультової покрокової стратегії і ризикували нарватись на море негативу. Та гра мала шалений успіх, і ми збираємось його перевершити. В XCOM два вас багато чого вразить. По-перше, все перевернулось з ніг на голову. Прибульці більше не ховаються, вони відкрито хазяйнують на підкореній землі. А от вам навпаки доведеться налягати на ефект несподіванки. Адже ви тепер у підпіллі, та на відміну від усіх інших партизан, у вас просто шикардосний штаб. Це, дідько, космічний корабель. Саме тут ви досліджуватимете нові технології та озброюватимете ними ваших солдат, а також тренувати їх і ставати рідними душами. У XCOM два фішка психологічного сприйняття героїв посилена у кілька разів. У кожного свій характер, а ви можете навіть намалювати кожному шрам чи татуху. Після кількох вилазок вони сприймаються як члени родини, і загибель кожного з них під час завдання – це як втратити друга. Може реально початись депресуха. Та є одна річ, що допоможе бійцям лишатись живими, а вам у гарному гуморі. Це тактика. Плануйте свої дії, проводьте розвідку, намагайтесь лишатись непоміченими, правильно оснащуйте бійців і будьте готовими до будь-яких несподіванок. Чого-чого, а сюрпризів косміти заготували повно.
Наприклад, у них є новий дуже потворний і небезпечний вид – крисалід. Якщо хтось із ваших бійців загине від їх отруйної атаки, то з нього вилупляться ще три крисаліда. У ваших вояків теж є кілька нових тузів у рукаві. У рейнджерів, наприклад, мачете, а у інженерів бойові дрони. Та без ваших мізків, командири, ні у них, ні у всього людства жодних шансів.
Спеціально для ігронавтів.
Так само і у розробників немає жодних шансів зробити погану гру. Firaxis вміло поєднали найкращі фішки класичних ікс-комів і додали власних ідей. І вийшло просто бомбово. Переконатися у цьому ти зможеш вже за кілька днів, коли XCOM два вийде. Мрієш про крутий суперкар за мільйон зелених, такий, щоб з литими дисками та шкіряним салоном, і щоб дверцята відкривалися вертикально? Так, наша тобі порада. Викинь ці думки з голови. Це ж тачки для метросексуалів, які втирають гель у своє волосся. Фу, у справжнього мачо має бути шалена тача, брутальна і несамовита. Якраз такі і промчать перед тобою просто зараз у п'ятірці ігронавта. Поїхали! Безкрайня пустеля. Сонце пече так, що шкіра засмагає не тільки ззовні, але й зсередини. Та приймати сонячні ванни немає часу, адже навкруги мародери. Шаленому Максу з одноіменної гри сподіватися варто лише на себе і свого чотириколісного друга. Звати друга Перехоплювач. За національністю Форд Фалькон. Замість серця потужний восьмициліндровий двигун. Не машина, а диво. Тому нічого дивного, що тачилу у Макса віджали місцеві гопники на самісінькому початку гри. Перехоплювач – ідеальна тачка для виживання у жорстокому постапокаліпсисі. Тому вона у нашому брутальному рейтинзі. Але через брак протиугонної системи лише на п'ятому місці. А якщо хтось надумає угнати наступну машину, то йому буде ой як не солодко. Клоуни – це добре. Фургончик з морозивом теж добре. Та інколи буває так, що дві гарні речі перетворюються в одну погану, страшну, зловісну річ. Наприклад, у Twisted Claw в фургончику з морозивом п'ятий вершник апокаліпсису і позашлюбний син сатани в одній особі. Знайомся, Світуз. Не повторюйте такі зачіски у вашій перукарні. А це його фургон. Він вміє перетворюватися на бойового робота, стріляти самонавідною клоунячою головою і взагалі розносити все на своєму шляху. Що ж, принаймні вороги Світуза помирають не від цукрового діабету. Хай там як, солодке, шкідливо. Тому брутальна тачка із Twisted Metal паркується на четвертому місці нашого хіт-параду.
Ідіть до дідька!
До нього, рідного, і рушаємо.
Кожен шанувальник важкої музики та готичних дівчат, дивлячись на цей автомобіль, подумає: «Дідько», і буде правий. Адже саме так називається тачила Едді, героя Brutal Legend. Він потрапив до фентезійного світу і тепер роз'їжджає по ньому на своєму хот-роді та влаштовує місцевим потворам справжній рок-н-рол. Крута аерографія, потужна аудіосистема, вбудовані кулемети. Тачила настільки брутальна, що безсумнівно заслуговує на місце у нашому рейтинзі. Але отримує лише бронзу, бо виконує пісню «Помирати так з музикою» соло. А от наступний номінант – справжній оркестр смерть. Півдня стоїш у пробці, а потім через кожні сто метрів натикаєшся на пішохідний перехід. І чекаєш, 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 поки повільні та кульгаві людці перейдуть дорогу. І тут терпець може урватися. Чавити, чавити, всіх задавлю, і тебе, і тебе. Ей, а ти куди погнав? Ану, стрибай під мій бампер. Приблизно так проходить кожен день Макса з гри «Кармагеддон» за кермом червоного орла. А щоб пішоходи, не дай Боже, не вціліли після Д Т П, по усьому корпусу тачки прокладено величезне ріжуче лезо. Оце ми розуміємо підрізати на дорозі. Ось чому червоний орел у чаті найбрутальніших машин, та лише на другому місці. Адже він, як і всі інші номінанти у рейтинзі, ніщо без водія, на відміну від переможця.
Женщина, вы что на красный идете? Не видите, что ли? Вообще, ну, блин.
Місто засинає, грабіжники прокидаються. Нічні вулиці огортає страх і небезпека. Здається, вже ніщо не врятує Готем від занурення в безодню беззаконня. Цьому місту терміново потрібен Бетмен, а цьому Бетмену потрібен Бетмобіль. Інакше як він буде встигати розправлятися з усіма злочинцями? Метро ж на ніч закривають. Тачка кажанчика не менш брутальна за метро у годину пік. Ну і при цьому нафарширована гаджетами. Стріляє з кулеметів, може катапультувати водія і взагалі перетворюється на танк. А найкрутіше те, що розносити негідників за допомогою Бетмобіля можна, навіть не сидячи за кермом, адже він керується дистанційно. Ну, спробуйте тепер виписати мені штраф за перевищення швидкості. Завдяки Бетмобілю Бетмен може рятувати місто, не злізаючи з унітазу. І це настільки брутально, що Бетмобіль оголошується однозначним переможцем п'ятірки ігронавта. Коли чогось не можна, це не про нас. На нас не розповсюджуються заборони. Тільки нам можна ходити по газону. Тільки нам під силу зробити так, щоб паралельні лінії пересіклись. Тільки ми можемо ділити на нуль. Єдине, що нам не під силу, прогавити наступний випуск ігронавтів. Рівно за тиждень на Q T V.